Зараз ми знаходимося з вами в територіальному центрі надання соціальних послуг Обухівської міської ради, який знаходиться в Обухові на вулиці Каштановій, 4. Зараз у нас тут проходить захід в межах такого ветеранського простору. Ми займаємося дітками, батьки яких загинули на цій війні 22-го року. І ви можете побачити, що для діток у нас сьогодні проходить конкурс малюнку, яким я бачу Україну майбутнього.
В той час, коли малеча відпочиває, їх мами, дружини загиблих героїв лікують душу. Вони спілкуються про наболіле і не бояться бути непочутими.
Також ми приділяємо увагу дружинам та батькам загиблих воїнів. З батьками у нас працює військовий психолог, капелан, яка сама пройшла війну, яка сама була на передовій. Позивний у неї псевдо Тереза, це пані Людмила.
Людмила Козуб з позивним Тереза – військовий капелан. З 2014 року вона надавала духовну підтримку воїнам у зоні бойових дій на Донеччині та Луганщині. Тоді вона була капеланкою-волонтеркою. Зараз головний сержант Збройних сил України, офіційний військовий капелан з дипломом магістра психології. Мати п'ятьох дітей та бабуся 11 онуків, захисниця України, відзначена державною нагородою орден княгині Ольги третього ступеня.
Людей треба згуртовувати. Люди, щоб вони не переносили біль на самоті, їм треба, щоб вони одне одного знали, щоб знали проблеми, друг одне одному допомагали, щоб вони згуртовувались. І так як я капелан, саме легше це пройти з Богом і з вірою. Коли людина має віру, вона пройде навіть те, що, казалось би, неможливо.
Якщо є такі, ви знайомі з такими людьми, у кого з дітками, в кого загинули батьки, з дружинами, у кого загинули чоловіки, з мамами, хто віддав саме найдорожче за нашу незалежність, будь ласка, ми вас всіх запрошуємо до нас.